Добрий ранок, мої дорогесенькі. Гадаю, із чотирьох ранку. У мене ж ще є обряд. Всі, хто по черзі, всіх подивлюся, бо я не підганяйте мене, бо я сразу буду виключати із списків і не буду далі з вами працювати. І треба мати повагу до інших людей, які записалися і ждуть. Бо дивлюся ж я час, понімаєте? Годину дивлюся. Дивлюся по всіх колодах карт, понімаєте, детально, щоб нічого не упустити. Так що ждіть, дорогесенькі. Ну, зараз про головне. Дивіться, ці кошелі, ви пам'ятаєте, їх залишилося три. Ну, вже не три, один залишився, вірні, один купили, а ще два. Дивіться, ви пам'ятаєте, да? Ось цей. Тут мій заговор, три вузли на гроші. І тут грошове дерево. Тобто можна заказати ще два. Ще два. Так, зараз я вам говорю. Так, це сильніший, сильніший грошовий кошель на прибуток, на гроші. Далі, тепер в мене ось було теж чотири, чотири. Залишилося по два. Це червона копілка ізобілія. Так само устанавливаю три вузли, бачите, це з верблюжої кожи, дивіться, який він мощний, новесенький, це все нове. Дивіться, як він гарно зроблений, застібається, бачите? І так само тут все, от, це осталося два, і цих два, це все з верблюжої кожи. Так само, бачите, все зроблено. Сюди ложу десятикратку, заговорено десять гривень, чотири, три вузли на гроші, мій заговор і грошове дерево. От, так само, як і цих. Бачите, всі заговорені. Оце, що є, більше їх не буде. Бо це я їх привезла з Тунісу, пам'ятаєте, я вам говорила. Так. Тут в мене вже положено. Ну, це людині вже я, бачите, це вже для людини. Тут все є. Тут, бачите, тут грошове дерево, заговор, десятикратка. Так, грошовий кошель, стократ. Це червоний кошель на ізобілія. Червоний прибутковий кошель на ізобілія. От чотири їх. Замовить Viber, Instagram, Telegram. Пишіть повідомлень багато, пишіть в кінці повідомлення великими літерами. Кошель, кошель, кошель ізобілія. Червоний кошель ізобілія. Так само три вузли грошові ставлю. Десятикратка монета десять гривень заговорена, мій заговор. І е, Бачите? Тут дуже багато відділень, і тим більше кожа. І пересилаю в четверг. В цей четверг висилаю всі сто, стократки, хто заговорював, хто загова-, замовляв червоні, чорні нитки, кошелі і кошель, червоний кошель ізобілія. Хто замовить. Для цього потрібно, я в особисті повідомлення пишіть, я відповім. Отака чудова річ. Бачите, тут взагалі застібається дуже так, бачите. Це червоний кошель на прибуток, червоний кошель ізобілія, прибутковий. Теж ставлю обряди на нього, грошові, на ізобілія. Це все одно, ви розумієте, що ви б придбали в магазині, ну їх таких нема, бо це в магазині я купляла, де хазяйка магазина відьма, стара, їй сімдесят шість років, я вам говорила, її звуть Алана. Алана. Вона туніска, і це в неї ці кошелі продаються ізобілія. Вона теж їх ну, зашептує. Вони говорять, ну це я з нею розмовляла на англійському, вона говорить зашептую, ну, в переводі зашептую. Теж з грошовим деревом і своїми грошима, в них дінари, ну, у нас гривні. І теж ставить обряди. Червоний кошель ізобілія, червоний кошель прибутковий ізобілія і стократ. Кошель стократ. От що залишилося. Замовити Viber, WhatsApp, Telegram. Дорогенькі, я вас люблю.